Вітаю на моєму каналі Берегиня. Пропоную <clears throat> гороскоп на травень дві тисячі двадцять п'ятого року для раків. Поки тасую карти, прошу, залишайте ваші питання під відео для загальних розкладів, що вас цікавить, буду рада зняти. Гороскоп буде складатися, як завжди, з загальної тенденції місяця, потім сфера роботи, фінанси, здоров'я і підсумок особисті стосунки. Отже, дорогі раки, яка у нас буде загальна атмосфера місяця травня дві тисячі двадцять п'ятого року? Значить так, перша карта – карта сумної звістки. Це така, знаєте, отримання звістки, коли когось дуже сильно чекаєш. Дуже сильно чекаєш, отримуєш звістку, не ту, яку би ти хотів. Наприклад, отримуєш звістку, що тобі ще далі доведеться чекати. Ось це така карта, яка часом може, не, може програтися як якась, знаєте, як відчуття без, безтолковості життя. Ось, як же ж це сказати правильно? Беззмістовності. От карта, що вам здасться, що все не має змісту, так? Що все йде повз вас. <clears throat> Друга карта каже про те, що, незважаючи на оце, ми на себе мусимо приміряти різні ролі. Тобто ми мусимо і в сім'ї бути на своєму місці, з батьками, з дітьми, в парі своїй, так? І на роботі ми маємо бути на своєму місці, і в суспільстві ми маємо бути на своєму місці. Тобто біля нас знаходиться багато людей, і ми повинні так само вести себе необхідним чином. Так, нам треба пропрацювати ось це, ось цей весь сум, ось цю всю звістку, яка нас в якісь, знаєте, оце погані стани відкинула. І третя карта – карта сили. Карта сили, карта підтримки, карта того, що нас ось підтримають, нас хтось візьме на плечі, ми зможемо подолати по підсумку цього місяця, ми зможемо подолати. Оце все, що оцю, оцю звістку, оцей настрій, все в нас вийде, так? Нас хтось підтримає. І також в підтримці інших ми від цього відволічемося, ніколи не можна падати духом. Ну, скажімо, така от у нас атмосфера місяця. Таке на що чекає, дорогі раки. Я теж рак за гороскопом, це для мене це теж стосується. Далі, робота і фінанси. Колода розлітається кудись, хоче вже відповідати нам. Робота в травні для раків.
На роботі в нас є якийсь друг. Ну, ми думаємо, що це друг, людина, яка близька до нас. Швидше за все, друг-подружка. <clears throat> Хто? Ми думаємо, що відданий нам, кому віддані ми. Близька людина. І через цю близьку людину, отут у нас випало дві карти обмеження. Одразу дві. В одному триплеті. Так, через яку у нас зв'язані на роботі руки, ми комусь не тому довіряємо. Не та у нас подруга чи друг, хтось не той. Ми з людиною спілкуємося, а людина ось в масці, і ми через неї зачинені в клітку. Можливо, той друг чи подруга комусь щось розказує. Так, але незважаючи на обмеження, ну, у нас на роботі є якийсь шанс. Але це, кажу, це теж карта така. Невеличкого якогось шансу. Не те, що щось таке, знаєте, глобальне чи, ну, громістке. Добре, фінанси для раків. Незважаючи на оці всі ситуацію нашу на роботі. А, хто, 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 хто шукає роботу, ну, то нас обмежує в пошуку роботи близька людина. Близька людина, але цей місяць на пошук роботи трапиться. Головне, цей шанс не, не згаяти. Отже, фінанси, дорогі раки, на а, травень. Ну, фінанси, ви знаєте, що я вам скажу? Е, карта місяця – це карта змін. По фінансах будуть якісь зміни. По фінансах будуть якісь зміни, ключі в ваших руках. Ви якесь питання, яке, про яке думали, вирішите. І ваші фінанси будуть, знаєте, зростати повільно, але впевнено. Питання фінансове в травні вирішиться, при тому карта дерева – це довга карта. Вона вирішиться не лише на травень, воно вирішиться на довготермінову перспективу питання фінансів. Тут можна сказати, кажу ж, тут зростання фінансів. По ключу ви можете, по ключу ви можете спочатку і вкладення якесь зробити. Через те, що ключ – це може бути якась угода, домовленість. Розумієте, ключ завжди говорить, що буде так, як ми домовлялися. Про це саме ще перстень свідчить. Але тут ключі в ваших руках, все в ваших руках, зміни на порозі. Здоров'я. Так. <clears throat> Тут у нас відразу дві фігурні карти, лисиця, ведмідь. Вони свідчать про те, що ви можете бути не в курсі якихось своїх питань зі здоров'ям, таких, знаєте, серйозних. Ви їх просто не знаєте. Ви їх просто не знаєте. Тут треба докладати. І вони себе проявлять. Вони в цьому місяці себе проявлять.
Ті проблеми. Все все рівно знайдете рішення. Проявлять ці проблеми себе якимось чином, але, ну, якщо мітла з ключем, вони відмітуться, буде рішення. Добре, хороше. Тих, <clears throat> хто проходить лікування, ваші непонятки зі здоров'ям вирішаться мужчиною лікарем, так, і знайдеться рішення, вони від вас відійдуть. Ті незрозумілості і непонятки. Тут погіршень ніяких по здоров'ю нема. Дотягнута карта ключа, вона якби, яка випала саме ключем, вона міняє ситуацію, вигляд розкладу. Нічого страшного по здоров'ю не видно. Далі, особисті стосунки, дорогі раки. Сім'я, кохання, пара. Що буде в травні? Що нас чекає в травні? О. М-м- різко, неочікувано. Неочікувано, те, що було старе, від нас відсічеться, прямо відійде саме. І до нас хтось прийде, прибуде, припливе. Може, не так швидко, як ми чекаємо. І, можливо, він не швидко до нас прийде, будуть його якісь труднощі чекати в дорозі. Взагалі тут е, коса з кораблем, але й те, й те перевернуто. Ну, тобто, різка, неочікувана дорога, і в результаті вам буде вірна людина. Вірна, надійна, віддана. Тобто не просто партнер, а друг. Друг той, кого ви чекали, кого ви шукали. Притом ви не чекаєте, де він візьметься і з'явиться. Якщо ви в стосунках, у вас була якась сварка, прямо тут корабель у вас, так, розбився, то ви помиритеся, так, і в підсумку у вас буде віддана людина, помиритесь, хороші стосунки на рівні близьких, дружніх, так? Через те, що, м, окрім якогось, знаєте, любовного зв'язку, повинна бути душевна така спорідненість. Ось тут саме про це, про таку вірну свою людину. Ви її нарешті знайдете. Хай буде так і так буде. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, і я чекаю питання під відео для загальних розкладів. Все, па-па, всього найкращого.